У Львівському перинатальному центрі працює кабінет діагностики патології молочних залоз. Тут кожна жінка може пройти обстеження, важливе для свого здоров'я. Кабінет оснащений сучасним мамографом, що дає мінімальні дозові навантаження і має автоматичні налаштування компресії при виконанні мамографії. Жінкам у віці від 40 до 55 років слід проходити профілактичну цифрову мамографію раз в 2 роки. Жінкам старше 55 років необхідно обстежуватися один раз у рік, оскільки з роками ризик захворюваності на онкологічну патологію молочних залоз зростає. Ультразвукова діагностика допомагає додатково оцінити стан грудей, надаючи детальну картину. Також цей метод діагностики є скринінговим для жінок до 40 років. Регулярна діагностика молочних залоз – це запорука вашого здоров'я і спокою. Завітайте до Львівського перинатального центру для діагностики.
Перинатальний.